З окопу визирнув янгол і завмер. За декілька кроків стояла жіноча постать. Пані, ви не можете тут стояти. Тут дуже.
Спокійно, світлий. Я тут працюю.
А це ти.
Звісно, я. Де ж мені ще бути, якщо не на війні? Це ти не за призначенням вештаєшся.
Але тут всі живі.
Поки що. За декілька хвилин прилетить. Тут буде величезна яма і пошматовані тіла. Видовище для бувалих, тому ушивайся до своїх.
Я не виконую твої накази.
Як знаєш, до речі, бачу, тебе підвищили. Раніше носив дерев'яну скриню, а тепер дали прозору з розпеченим піском. Ото, мабуть, треба вміти чудити.
Це не пісок, це молитви матерів за синів солдатів, молитви дружин, дітей, сестер, усіх небайдужих. Вони такі палкі, що моя дерев'яна скриня не витримувала. І мені видали цю зі спеціального скла.
Неймовірно, щоб ти там не носив, світлий, але що ушивайся, ти мені тут не потрібен, бо...
В ту мить янгол почув свист. До них наближався снаряд. Смерть реготала, солдати молилися. Янгол витяг руки, щоб зупинити снаряд, і викинув йому назустріч свою скриню. Секунда, друга, і гучний вибух пронизав повітря. Все завмерло. Смерть замовкла і аж трусилась від злості. Молитви зупинили снаряд.
Він влучив поряд окопу, поламав дерева, залишив жахливу вирву, але нікого не вбив, навіть не поранив. Смерть подалася геть.
Янгол полетів до іншого окопу. Молитви блискавкою здійнялися до неба. Солдати вибралися з окопу і сльозами вдячності дивились вгору. Потім писали, дзвонили додому і всі раділи.
Молитви врятували життя і наблизили перемогу.
Молитви врятували життя і наблизили перемогу.